Шалом і ласкаво просимо на програму Ві Хафта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ми підходимо до завершення вивчення Євангелія від Матвія. Залишилися 27 та 28 розділи. І у цих двох завершальних розділах ми зосередимося на смерті, похованні та воскресінні Месії, головних речах, які він був посланий у світ зробити віддати своє життя для відкуплення вас та мене, і ми бачимо, що Бог Отець мав мету донести, що він прийняв зроблену справу Христа, що Месія виконав волю свого Отця. Це видно з того факту, що Бог воскресив свого сина з мертвих. Ці події, смерть, поховання та воскресіння. Ці події підстава нашої віри. Отже, нам необхідно вивчити їх дуже ретельно для того, щоб ми розуміли біблійну істину, Боже об'явлення нам, щоб ми відгукнулися у вірі. Так як до вподоби Богові, і з цими словами візьміть свою Біблію і почнімо 27-й розділ Євангелія від Матвія, 27-й розділ. І скоро ми почнемо з першого вірша. Ми одержуємо багато листів, паперових та електронних від мусульман і більшість із того, що ми одержуємо від тих, хто ідентифікує себе мусульманами. Дуже негативна. Оскільки я єврей, то найчастіше ми чуємо, що євреї вбили Христа, що ми Христовбивці. Але додержуємося Біблії. Що сказав Месія? Він сказав, що віддав своє життя. Ніхто не забирав його в нього, ніхто його не вбивав. А він сам приніс себе в жертву. А чому він це зробив? Через гріх, ваш гріх та мій Через гріх світу? Бо євреї грішать і погане теж Це сталося, бо люди потребують прощення. Адже усі ми гріховні. Усі ми позбавлені Божої слави. Немає праведного, немає жодного. Отже, він не був убитий, а пішов на хрест добровільно через наш борг за гріх, через те, що ми винні перед Богом. І це дуже важливий факт. Також ми бачимо в цьому розділі перехід, оскільки був розгляд перед Сенедріоном, а тепер Сенедріон, і ми бачимо це відразу ж у цьому 27-му розділі. Єврейське керівництво віддасть його понтію Пилатові, представникові Римської імперії. І ми бачимо, що є єврейський аспект, Синедріон, і є поганський аспект, Римська імперія. І знов таки це щоб показати, що ми всі винні, кожна людська істота через наш гріх. Ми гріховні, і отже, це ми індивідуально. Нам треба міркувати, нам треба розуміти, через наш гріх Месія пішов на хрест. Отже, почнімо. Євангелія від Матвія, 27 розділ. І ми почнемо з першого вірша, де сказано: А і це означає на контраст. Ми бачили, що здебільшого перед Синедріоном це було посеред ночі, але зараз, на контраст цьому, події відбуваються в ранковий час. І коли ми дивимося на це слово, то бачимо, що це відбувалося дуже рано вранці. Отже, сталося так, що дуже рано вранці, усі первосвященники та старшини народу мали нараду. Вони хотіли пустити вхід в своє рішення. Ми вже побачили у 26-му розділі що була угода про те, що його треба віддати на смерть, що він винний. І отже, вони зараз хотіли знати, розмовляючи один з одним. Що робити, як це здійснити? Отже, ми читаємо тут, що усі первосвященники та старшини народу мали нараду, і ось ключовий момент Супроти Єшуа. Щоб йому заподіяти смерть, вони хотіли, щоб він помер. Тут буквально сказано щоб віддати його на смерть, щоб умертвити його, але ось ключовий момент. Усе це не заскочило Бога зненацька. Нічого з цього не було сюрпризом і для самого Єшуа. Нам слід пам'ятати, що він декілька разів сказав у цьому Євангелії від Матвія: наближається Пасха. Ми йдемо до Єрусалима. Я буду відданий до рук первосвящеників та старшин і вони засудять мене на смерть. Це ми бачили. І в остаточному підсумку він каже, я буду розіп'ятий. Але третього дня каже він, я Воскресну. І це воскресіння, як ми побачимо, дуже важливе, яке потужне послання про перемогу над гріхом та смертю, яка дозволяє тому, хто приймає справу Месії вірою стати новим створінням здобути життя. Але тут ми бачимо, що керівництво не зосереджується на житті, вони не розуміють пророчої значимості того, що відбувається, того, чому Месія перед ними. А що вони роблять? Проводять нараду, щоб віддати його на смерть. Другий вірш. І зв'язавши його, і ми щось знаємо. Скоро в цьому вірші ми побачимо, що Єшуа буде посланий до Понтія Пилата. І дуже важливо, що зараз, з цього часу, не раніше, а зараз, він буде зв'язаний. Що ж, щоб відправити послання римлянам, що він небезпечний, він має бути зв'язаний. Оскільки становить таку загрозу, але до цього часу вони ніколи не зв'язували його. Вони знали, що він не становив фізичної загрози, що він прийшов не для того, щоб нападати або робити щось схоже, але для того, щоб створити сценарій, де він виглядає винним, тут сказано. «І зв'язавши його повели. Олегемовевердем. Та й понтію пилату намісникові віддали. Якому намісникові з Римської імперії? Отже, хоч навіть і був вплив єврейського керівництва, не народу цілому, а кілька лідерів через їхній вплив ми бачимо щось. Ми бачимо, що все-таки був компонент Синедріону, первосвященників. У вчиненні тиску на понтія Пилата, але в остаточному підсумку він, і ми побачимо це дуже ясно: в остаточному підсумку він ухвалив це рішення через свої егоїстичні бажання, через своє бажання уникнути політичних проблем. Отже, і зв'язавши його, повели. Та й понтію Пилатові намісникові віддали третій вірш тоді. Скоро ми зосередимося на комусь, такому відомому, як Юда Іскаріот. На івриті його ім'я є худа, що означає хвалити, але його життя бажане, але не гідне хвали. Він живе життям бунту, яке маніпульоване ворогом, через любов Юди до грошей. А коли ми любимо світське, а не Боже. Коли ми керовані світським, нас буде легко спокусити, і ворог зможе легко зманіпулювати нами. Нічого з цього почуйте це уважно. Нічого з цього не видаляє провину від нас. Ні, це веде нас до того, що ми поводимося так, що наша провина всередині. Ця гріховна природа, ці бажання небажані Богові, вони приводять нас до поведінки, яка викликає Божий суд. Тоді Юда, що сказано в третьому вірші? Тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, сказано тут, розкаявся. Він шкодував. Чому? Ось якими були його думки? Раніше він багато разів бачив, як вчинявся задум, змова, спроба знеславити, схопити, зробити щось негативне проти Єшуа. І щоразу до цього відбувалося що. Він казав, щось відбувалося іноді щось надприродне. Подивіться, наприклад, кінець восьмого розділу Євангелія від Івана. Ми бачимо, що вони не були успішні. Такі я гадаю, були думки в Юди. що Він міг взяти участь у змові проти свого пана свого ребе проти того, кому він мав бути відданий, що він міг брати участь у змові проти нього, одержати від цього вигоду, але ніякої шкоди від цього не буде. Що це буде просто ще один раз, коли месія буде мудрішим. зможе не дати їм себе схопити не дати їм зробити те, чого вони хотіли але цього разу було інакше. Отже, коли Юда побачив, що Месія засуджений, він пошкодував про це і повернув 30 срібняків, первосвященникам та старшинам. Він розкаявся, він шкодував. І ось запитання: чи було це покаянням? Ні, не було. Чому ні? Що ж, шкодувати? Пошкодувати про погане це добре. Коли ми робимо щось неправильне, то добре, коли ми шкодуємо про це. жалкуємо про це. однак, справжнє покаяння веде до двох речей. Справжнє покаяння, як навчав Іван Хреститель, принесе плід гідний покаяння. Тобто це показує, це проявляє щирість. Воно принесе належну дію, зміну. Ви можете сказати, але ж він повернув гроші. Але є щось важливе: покаяння це бажання примиритися з Богом. але Юда не мав жодної ознаки цього. він журився та шкодував, що зробив таке але це не принесло плоду покаяння, примирення з Богом. Він не мав бажання, чи пішов він до Месії і чи визнав цей гріх? Ні, усе, що він хотів зробити, це уникнути ситуації, утекти, зникнути від проблеми. А таке ніколи не є справжнім покаянням. Отже, ми бачимо тут. Що він пішов до старшин та первосвященників і повернув гроші, і сказав: подивіться четвертий вірш. Він сказав: я згрішив, невинну кров видавши. Так він визнав, що вчинив гріховне. Що він зрадив невинного і цей факт дуже важливо пам'ятати, що він усе життя був не повинним ні в якому гріху. Він ніколи не втрачав Божої слави. Він, і тільки він праведний. Отже, Юда каже: я згрішив, я видав я зрадив кров безневинну. Вони ж і це багато чого каже про тогочасне керівництво. вони відповіли і сказали. А нам щодо того, це просто означає, що їм було все одно. Це для них нічого не означало. Чому? Бо вони були присвячені своїм гріховним бажанням, досягненню результату, якого вони хотіли. Їх не цікавила праведність, їх не цікавило нічого, крім того, що було на їхню думку. Найкращим для забезпечення їхньої керівної позиції та пов'язаної з нею користі. Їх не цікавило те, що буде важливим для Бога. Отже, вони сказали, а нам щодо того, і потім вони сказали. Буквально речення стоїть у майбутньому часі, але це показує, що ймовірно, мова, якою вони розмовляли, це не та мова, якою були записані ці слова грецькою, а вони, можливо, розмовляли на євриті. Чому? Що ж, багато перекладачів англійською кажуть і перекладають цю фразу не майбутнім часом, а просто дивись собі сам, як форму імперативу і між іншим, часто в де майбутній час вживається в наказовому способі, тобто у вигляді команди. Отже, я гадаю, правильно з їхнього боку перекладати так: ти дивися, це команда, не наша це справа. сам розбирайся з цим? І що він зробив? Подивіться п'ятий вірш. «І» і слово тут означає зробити так, що впали. Ми перекладаємо кинути. Ми читаємо тут, що він кинув срібло, але зауважте щось. Якщо в вашій біблії просто сказано у храм, то це не є звичайним словом у грецькій для позначення храму. «Хірон» – це слово неос і означає воно святиню. Причина, чому це сказано так, по-перше, насамперед, у тому, щоб донести до читача ідею, що це був злочин, гріх проти самого Бога. є особливий взаємозв'язок, бо храм це грецьке слово хірон означає всю площину храму, усі його структури в загальному значенні. А слово, яке з'являється тут, неос у звичайному й головному значенні стосується святині, тобто святого місця, найсвятішого місця найсвятішої святині. І Боже слово, послання тут, і Боже слово написане з метою об'явлення, з метою навчити нас, і воно підкреслює, що кожен гріх по-перше, насамперед спрямований проти Бога. Це злочин проти нього. Таким чином, бачимо, що він кинув срібло в святині і вийшов. Дуже дуже значиме слово. Він не пішов до Єшуа, він не визнав свій гріх перед ним. Він не шукав пробачення. Він просто вийшов, він пішов. І зауважте кінець п'ятого вірша. Він повісився дієслово стоїть у середній формі. Ось чому повісив себе. Хоча цієї фрази там немає, вона мається на увазі. бо діє слово стоїть у середній формі. Отже, він пішов і повісився. інші євангелії оповідають про його смерть по іншому. Але тут немає жодної суперечності, немає жодної проблеми, бо часто, коли людина вішалася, коли їй відтинали голову або під тиском майбутнього, ставався розрив кишок, і іноді вони вивалювалися. Таким чином немає жодної суперечності між двома оповіданнями про смерть Юди в одному робиться акцент на способі, що він повісився, мета іншого показати ганебність що наприкінці розсілося черево його, і це все показує ідіому ганебності. Невже так буквально й сталося? Гадаю, так Гадаю, що все відбувалося так, як писання доносить до нас, але також. Ці факти можуть містити значиме послання для читача. Юда помер, повісив себе, але також був і ганебний аспект цього. Якщо ми помремо в нерозкаяному гріху, результат і в цьому суть буде ганебним. Це буде дуже сумний стан. Перейдімо до шостого вірша. А первосвященники, як взяли срібняки, то сказали: цього не годиться покласти до сховку до скарбниці храму. Чому? «Це ж бо, заплата за кров. Що це? Триваві гроші це гроші, які були використані несправедливим чином, і вони сказали: ми не можемо взяти такі гроші, які походять від злочинних дій, гріховних дій, і покласти їх до скарбниці. Це правда, але ж це вони дали ці гроші, і це показує невідповідність. Вони жили нібито набожно, релігійно. Але пропустили, в чому суть справжньої віри, справжньої релігії. Отже, вони сказали це ж бо заплата за кров. Сьомий вірш. А порадившись, читаємо: купили на ці 30 срібняків, купили на них поле гончарське, щоб мандрівників ховати. Ось що вони зробили. Замість зробити жертовно, замість дати свої гроші або взяти зі скарбниці для купівлі землі для поховання чужоземців ймовірно не євреїв або тих, хто не мав родини коли така людина помирала, керівництво храму брало на себе видатки на поховання такої людини, яке коштувало грошей, але вони використали ці гроші для купівлі землі для того, щоб не мати втрати на поховання чужоземців. І що каже писання: нам завжди слід бути уважними, добрими. Дбати про чужоземців, але вони цього не робили. Восьмий вірш полем крові аж до сьогодні, дев'ятий вірш. У дев'ятому вірші ми зустрічаємося з тим, що багато людей бачать як проблему, бо йтиметься про пророцтво. Пов'язане з тридцятьма срібняками. Ось помилка, яку робить багато людей по перше, мета полягає не в тому, щоб навести цитату. насамперед, коли ми дивимося на те, що тут написано, воно не відповідає тому, що написано в книзі Захарії, і зазвичай її не знайти. цю ідею про 30 срібняків взагалі не знайти в книзі Єремії. Деякі люди кажуть, що в новому завіті помилка але це не так. Нам необхідно розуміти. Що той, хто записав це Євангеліє, Євангеліє від Матвія, доносить до нас, і тут є дуже важливе послання. Ось що тут сказано. Погляньмо на дев'ятий вірш. Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи той, хто записав Євангеліє, не каже, що ці 30 срібняків. Були згадані в книзі Єремії, або що він цитує з його книги. Він цього не робить. Також він не цитує, як кажуть деякі християнські вчені з книги Захарії. Мова не ідентична, вона не з'являється в книзі Захарії. Ця фраза в такому вигляді. є віднесення, є посилання на 30 срібняків, але не в такій мові. То що робить Матвій? Він навчає нас чогось цілком так? як керівництво за днів Єремії у світлі пророцтва Єремії? Що сталося? Вони відкинули пророчу істину? Вони відкинули Єремію, того хто був посланий до них, щоб принести справжнє покаяння, покірність. Вони відкинули. І далі, що ми знаємо? Вони дійшли до стану, коли Бог сказав Єремії: більше не молися про цих людей, не заступайся за них. Чому наближається катастрофа? Вони припустилися катастрофічної помилки, відкинувши пророка Єремію. І це призвело до руйнування храму в Єрусалимі. Схожим чином він каже. Схожим чином, це рішення, яке вони ухвалили щодо Єшуа. Хоча Бог і використав це, Бог використав вавилонський полон, він навчив народ чогось, був результат. Бог це в остаточному підсумку використав на добро. Прочитайте пророка Даниїла. прочитайте у дев'ятому розділі сильну молитву, у якій Даниїл каже про це. Але послання таке цілком так, як це жахливе рішення відкинути пророцтво Єремії, призвело до болю, страждань та всього іншого. Так само і відкидання Месії. Вони не визнали його як Месію, як сказав пророк. І що у підсумку ми знаємо. Що через сорок років знову станеться те саме про що пророкував Єремія? Зруйнуванням другого храму, люди знову підуть у вигнання. Ось у чому суть. Отже, він каже: тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи І як воно збулося, і взяли вони тридцять срібняків. Заплату оціненого що його оцінили сини Ізраїлеві що означає, вони подумали, що правильно використовувати ці 30 срібняків для розв'язання їхньої проблеми. Це не спрацювало, не спрацювало те, що вони вирішили за днів Єремії, і не спрацювало зараз. Вони ухвалили те саме хибне рішення, відкинувши пророчу істину. І зараз ми прочитаємо наш останній на сьогодні, десятий вірш. «І дали їх на купівлю цієї землі, землі гончара. І зауважте, як закінчується текст і дали їх за поле гончарське, як господь наказав був мені, хто це мені тут. Більшість учених згодна в тому, що це сам пророк. Вибачте, Матвій, який записав це Євангеліє. Він каже: усе це те, як я структурував це, як записав те, чим я ділюся, Я був проінструктований записати це. Саме в такий спосіб. Той, хто записав Євангеліє від Матвія, каже нам, що це об'явлення було спрямовано, те, чим він ділиться, було спрямовано самим Богом. Дуже важлива біблійна істина для розуміння Божого об'явлення. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа Ісуса. У вашому Дізні. Шалом з Ізраїлю!